Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо фарширований перець, це смачна та поживна страва. Приготуємо засмажку, у сковороду наливаємо рослинну олію і добре її нагріваємо. Додаємо нарізану цибулю, як тільки цибуля стане злегка золотистою, додаємо натерту моркву. Смажимо все разом до м'якості. Підготуємо перці, перці добре помити та видалити серцевину. Далі для того, щоб перці було зручніше фарширувати, я їх вкидаю в киплячу воду буквально на одну хвилину і виймаю. Засмажку я ділю на дві частини, одну більшу та меншу. Одну частину буду додавати до фаршу, а іншу викладати зверху на перець перед тим, як заливати його соусом. Це робити не обов'язково, якщо ви любите смак смаженої цибулі та моркви. Також кількість смаженої моркви та цибулі додавайте за смаком. Рис промиваю та відварюю до напівготовності. Тоді накриваю кришкою та залишаю на хвилин 10-15. Далі промиваю під проточною водою. Отже, для фаршу з'єднуємо свинячий фарш, можна інший, засмажку, рис, додаємо спеції, у мене це сіль та перець. Добре перемішуємо до поєднання. Фаршируємо кожен перець та викладаємо у каструлю. Для соусу я з'єдную холодну воду, томатну пасту, сметану, додаю сіль та борошно. Все добре перемішую та заливаю цією сумішшю зверху перець. Заливаємо так, щоб рідина покрила більшу частину перцю, але не повністю. Під час тушкування перець пустить свій сік і в результаті вийде ідеальний соус. Ставимо на маленький вогонь, доводимо до кипіння, тушкуємо від моменту, як закипить, під кришкою приблизно 40-50 хвилин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.